Павленко пробиває з дальньої відстані, повз ворот проходить м'яч після удара Павленка. Лаш...
Тільки воно, блядь, сука, цей дебіл жовтий.
Бемберя пробиває штрафний, повз ворот м'яч проходить. Бараніков, скидка. І забиває Бараніков у нас за Самсон і відкриває рахунок у матчі. Ну що ж, один нуль. Доценко віддає передачу в центр після вкидання на Павленка. Той на Безпалюка. Безпалюк пробиває і голкіпер команди Самсон, про це мовляв головний арбітр, тому Баранікову потрібно підводитися і грати далі. Але атака за Самсоном. Герасимчук віддає передачу на Ляхара. Ляхар пробиває і голкіпер команди знову з м'ячем. Віддає передачу на Доценка. Доценко відразу повертав на Лашко. Є можливість Євтушенка і не переграє Євтушенко гол. Бемберя віддає передачу на Лашко. Лашко йде в обір, обіграє Баранікова. Закидає Лашко навіть до воріт, але вище воріт. Дістається до м'яча. Лашко, Бемберя. Віддає передачу на Євтушенка, пробиває Євтушенко, добивання і не влучає по воротам. Безпалюк переводить на лівий фланг. Дістається м'яч до Лашко. Лашко входить в відрив, входить до карного майданчика, пробиває Лашко і вище воріт пробиває. вісімнадцятий номер від команди. М'яч до Лашко. Лашко віддає передачу на Біневського. Біневський пробиває і забиває. І зрівнює команда Патріот. один один стає рахунок. М'яч до Лашко. Лашко віддає передачу. Гамза з м'ячем. Удар з дальньої відстані. М'яч проходить над поперечку після удару. Щоб передачу. Гамза пробиває Артур, невдало. Євтушенко йде в обіграш, налаштує під удар, пробиває Євтушенко повз ворота. Пробиває дев'ятка команди Патріот.
Садівський, навіть удар, це виходить по воротах, але м'яч іде вище воріт. Чудово зараз грає Лашко. Проходить. Дає передачу Павленко на вішку карного майданчика. Є нагода в Євтушенка. Євтушенко не... І забиває Садівський. Скористався Ярослав. Пробиває у нас і забиває Євтушенко після того, як Безпалюк робить скидку головою. Євтушенко пробиває у нас. Бондаренко влучає в стінку. Все ж таки вже все буде. Остання атака. Павленко вибиває м'яч за межі поля. І все, поєдинок завершено. У нас нічия два два.